Втомилися від додатків для знайомств, можливо, варто спробувати щось інше. Реальний світ може стати місцем, де ви знайдете справжні стосунки. Хоча додатки зручні, живе спілкування може бути ключем до довготривалих відносин. Не поспішайте на побачення. Якщо ви втомлені, візьміть час для відновлення. Присвятіть його своїм захопленням і мріям. Це може бути корисніше, ніж безрезультатні зустрічі. Обмежте звичку писати повідомлення. Вони підходять для початку спілкування, але з часом стають нудними. Краще зустрітися особисто. Розмовляйте з незнайомцями. Якщо ваша робота не передбачає багато нових знайомств, знайдіть спосіб спілкуватися з різними людьми. Це розширить ваші горизонти. Запишіть, що шукаєте в людях, а потім викиньте цей список. Ідеальних не існує. Ваші критерії можуть заважати знайомствам. Плануйте цікаві побачення. Не обов'язково витрачати багато грошей. Навіть прості, але унікальні ідеї можуть зробити побачення незабутнім. Оцініть свої минулі звички. Легше критикувати інших, ніж себе. Але якщо хочете змін, подивіться на себе під новим кутом. Ці прості кроки допоможуть вам побудувати дійсно значущі зв'язки. У Китаї з'явився новий тренд. Молодь обирає життя в готелях замість квартир. Це помітили навіть серед сімей. Покоління Z вважає, що так зручніше і вигідніше. Один випадок – родина з восьми осіб живе в розкішному готелі в провінції Хенань. Вони платять сто сорок доларів на день за номер з двома спальнями. Це включає всі комунальні послуги і паркування. Молоді люди, особливо зумери, вважають, що життя в готелі дешевше і менш стресове. Їм не потрібно мати справу з орендодавцями чи прибирати. Є недоліки, як відсутність кухні, але це не критично. двадцятичотирирічний геймер Ху Вейвей каже, що відчуває менше соціальної тривожності в готелі. Він відзначає відсутність депозиту і включені комунальні послуги. Оренда квартири коштує більше. Готель на довгий термін можна зняти за дві тисячі п'ятсот юанів, що вигідніше. Вейвей вже жив у кількох готелях у Шанхаї та Сучжоу і не планує змінювати цей стиль життя. Олександр Усик, український чемпіон, двічі переміг Тайсона Ф'юрі минулого року. Тепер багато боксерів хочуть з ним зустрітися. Один з них – Агіт Кабаєл, тимчасовий чемпіон з Німеччини. Він хоче боротися з Усиком і навіть пригрозив йому. Кабаєл вважає, що може створити проблеми українському чемпіону. Він зазначив, що стиль Усика має слабкі місця. Кабаєл планує використати їх для перемоги. Він сказав, що затягне Усика в глибокі води, щоб перевірити його. Також Кабаєл зауважив, що Усик погано сприймає удари по тілу. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Кабаєл переміг китайського боксера Джана Джилея. Він отримав пояс тимчасового чемпіона. Раніше В'ячеслав Сенченко сказав, що в бою Усик Паркер новозеландець може створити проблеми, але Усик все ще фаворит. Багато українців за кордоном шукають роботу, щоб інтегруватися в нові суспільства.
Найбільше наших співвітчизників працює в Польщі та Німеччині. Польща є лідером серед країн Європейського Союзу за кількістю українських працівників. Це завдяки простим умовам працевлаштування та меншій мовній перепоні. Спільна мова та культура також допомагають. Польські роботодавці часто спрощують бюрократичні процедури. Низькі соціальні виплати змушують багатьох українців шукати роботу для підтримки себе та родини. У Німеччині працює менше українців, ніж у Польщі. Тут важливе знання німецької мови, що ускладнює працевлаштування. Хоча обговорюють можливість зменшення цих вимог, поки що змін немає. Німеччина надає сильну соціальну підтримку. Це дозволяє українцям вивчати мову або перекваліфікуватися перед тим, як виходити на роботу. Викладачка з вокалу Олена Українець вважає Злату Огнєвіч найпрофесійнішою співачкою. Олена вважає, що Злата може виконати будь-який стиль, навіть якщо її пісні не всім подобаються, це не знижує її професіоналізму. Олена обожнює творчість Джамали, але не вважає її найкрутішою вокалісткою. Про Олю Полякову вона зазначила, що та занадто старається і непрофесійно володіє голосом. Голоси Анни Трінчер та Наді Дорофєєвої викликають у неї роздратування. На її думку, вони співають нерозбірливо і в ніс. Про молоду артистку Клавдію Петрівну Олена висловилася критично. Вона вважає, що справжній професіонал має співати в різних стилях. У Клавдії Петрівни ж лише один стиль. Її виступ у Палаці спорту Олена оцінила як посередній. Вона вважає, що нерви не повинні заважати професіоналізму.
В Україні з понад десяти мільйонів пенсіонерів майже два мільйони дев'ятсот тисяч продовжують працювати. Працюючі пенсіонери отримують вищі пенсії, ніж ті, хто вже не працює. Їхні виплати на п'ятсот двадцять гривень більші. Середня пенсія в Україні становить шість тисяч триста сорок одну гривню. Працюючі пенсіонери отримують шість тисяч вісімсот шістдесят три гривні. З початку року їхні пенсії зросли на вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Це свідчить про кращий фінансовий стан у порівнянні з непрацюючими пенсіонерами. Більшість пенсіонерів, сімдесят два з половиною відсотка, отримують пенсії за віком, п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка отримують пенсії за інвалідністю, шість цілих шість десятих відсотка мають пенсії по втраті годувальника. Пенсії за вислугу років отримують трохи більше п'яти відсотків. Соціальні пенсії отримують нуль цілих п'ятдесят три сотих відсотка, а довічне утримання суддів – нуль цілих чотири сотих відсотка. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд автоматично перераховує пенсії працюючим пенсіонерам. Оновлені виплати отримують понад шістсот двадцять дев'ять тисяч осіб. Кошти надійдуть із червня разом із доплатами за квітень і травень. У дві тисячі двадцять четвертому році середнє підвищення після перерахунку становило від вісімдесяти шести до ста шістдесяти дев'яти гривень. За останні два роки пенсії працюючих пенсіонерів зростали стабільно. У дві тисячі двадцять четвертому році на одинадцять цілих три десятих відсотка, а в дві тисячі двадцять третьому на сімнадцять відсотків. Росія готується до можливої війни в космосі. Вона розробляє зброю для глушіння супутників Starlink від компанії SpaceX. Москва розгортає сучасні винищувачі та ракети, які можуть знищувати термінали Starlink. Також Росія тестує протисупутникову ракету «Нудоль». Ця ракета вже знищила старий радянський космічний корабель. У майбутньому вона може вражати супутники SpaceX. Експертка з космічної безпеки Вікторія Самсон зазначає, що Росія може оснастити ці ракети ядерними боєголовками, однак доказів цього поки що немає. Такі ракети становлять загрозу для американських космічних апаратів. У дві тисячі двадцять четвертому році Білий дім повідомив про російський проект ядерного озброєння для космосу. Цей проект може загрожувати західним супутникам. Пентагон провів симуляції ядерних вибухів на орбіті. Вибух потужністю п'ять тисяч кілотон може вбити космонавтів на Міжнародній космічній станції. Росія вдосконалює систему «Тобол» для атак на Starlink. Вона вже використовувалася над сходом України. Крім того, розробляється нова технологія «Калинка» для порушення сигналів Starlink. Експертка Олена Гросфельд застерігає, що атомна атака на орбіті може передбачати ядерну війну. Владімір Путін не хоче розпалювати таку війну з НАТО.
Іспанія та Англія отримали додаткові місця в Лізі чемпіонів. Це сталося завдяки успіхам їхніх клубів у сезоні. Наступного року в Лізі чемпіонів буде більше команд від цих країн. У Єврокубках залишилися по чотири клуби, які борються за різні ліги. За правилами УЄФА, дві країни з найвищими результатами сезону отримують додаткове місце. Англія вже має своє місце, тепер до неї приєдналася Іспанія. Іспанські клуби, такі як Барселона, Атлетік і Бетіс, вийшли в півфінали, що підвищило їхній коефіцієнт до двадцяти трьох цілих двохсот п'ятдесяти тисячних балів. Італія відстає з двадцятьма однією цілою і сто вісімдесят сім тисячних бала. Італійські клуби, як Інтер і Фіорентина, ще змагаються. Проте, навіть якщо вони виграють все, їхній коефіцієнт не перевищить двадцяти трьох цілих і ста вісімдесяти семи тисячних бала. Тому Іспанія отримує п'яте місце в Лізі чемпіонів. Наразі Вільяреал займає це місце в Ла Лізі. Вони відстають на шість очок від Атлетіка, але мають матч у запасі. Бетіс також претендує на це місце, відстаючи від Вільяреала на три очки.
Деякі курсанти в Україні отримають стипендію у двадцять тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зазвичай стипендія для курсантів становить вісім тисяч гривень. Але випускники, які навчаються на відмінно, отримуватимуть двадцять тисяч гривень. Це рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Постанова вже прийнята, підписана та опублікована. Під час практики курсанти-відмінники також отримуватимуть двадцять тисяч гривень. Постанова почне діяти з першого травня цього року. У селищі Нікольське, що в Маріупольському районі, стався вибух. Постраждали російські військові, щонайменше десять солдатів потрапили до лікарні.
Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив, що удар був по базі, яку Україна давно відстежувала. Атака пошкодила ворожий транспорт. Три великі транспортні засоби тепер стоять нерухомо. Вибухи почалися о другій годині ночі. Вони тривали приблизно півгодини. Були такі гучні, що місцеві жителі ховалися у підвалах. База знаходиться біля станції швидкої допомоги. Окупанти використовували її для прикриття. Росіяни намагалися збити дрони. Уламки пошкодили приватні будинки. Це сталося поруч з будинком голови окупаційного військкомату. За останні шість місяців це перший удар по цій території. У Нікольській громаді таких подій не було більше року. Зараз росіяни готують евакуацію бази, можливо, перемістять її неподалік. Це дасть Україні більше інформації про ворога. Наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року українські партизани підпалили російську базу в Маріуполі. Пожежа знищила кілька автобусів та ящики з патронами. Ами, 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 ами.